Призов відновлено. Виконувач обов'язків президента України підписав відповідний указ. Згідно із документом, до війська мають брати юнаків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. У Коломийському районі планують призвати на службу приблизно двісті п'ятдесят хлопців, розповів коломийський військовий комісар Олег Пархоменко. Зараз вони отримують виклики на проходження медичної комісії. Відправлятимуть військовозобов'язаних у навчальні частини з двадцять шостого до тридцять першого травня. Детальніше у сюжеті Віталії Васильчук.
першого травня Олександр Турчинов підписав указ про заходи щодо посилення обороноздатності держави. Один із пунктів – повернення призову на строкову військову службу до лав Збройних сил України. Нагадаємо, осінній призов мав бути останнім, але враховуючи загострення суспільно-політичної ситуації, його відновили, розповідає коломийський військовий комісар Олег Пархоменко.
Великий обсяг призовників необхідно буде призвати. Ну, для Коломийського району це буде десь двісті-двісті п'ятдесят чоловік. Якщо планове завдання у нас було на березень місяць по старому указу внутрішні війська ми мали призвати тільки п'ятнадцять чоловік, то двісті п'ятдесят це вже про щось каже. Хочу звернутися до призовників, не ігнорувати ці заходи, які проводяться військовим комісаріатом, не порушувати законодавство України, закон, і який тягне потім за собою не тільки вже буде адміністративна відповідальність, а рахуємо, так як в умовах воєнного часу, то і кримінальна відповідальність.
Відповідно до закону, призову підлягають юнаки віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Вони не мають права на звільнення або відтермінування. Відправлятимуть військовозобов'язаних у навчальні частини після виборів президента з двадцять шостого до тридцять першого травня.
Хотів заспокоїти батьків. Їхні діти, які будуть призвані зараз на строкову військову службу, відразу попадуть в навчальні табори. Тобто липень, червень, липень, серпень місяць вони будуть в навчальних таборах, будуть їх готувати, трошки ставити в стрій, і тільки в вересні місяці після проходження цього навчання вони будуть відправлені в свої військові частини, де вони будуть в подальшому проходити військову службу.
Крім того, у військовому комісаріаті триває мобілізація. До медичних комісій викликають військовозобов'язаних, що перебувають на обліку з метою їх подальшої відправки у військову частину. Таким чином здійснюватимуть ротацію.
Для ротації тих військовозобов'язаних, які вже були призвані, щоб людям дати, ну, вже сорок п'ять днів вони провели в польових умовах, тобто, ну, є у кожного сім'я, у кожного є робота, якісь нагальні потреби, які треба і виконувати вдома.
Крім того, в області прийнято рішення про формування батальйону територіальної оборони. Завдання – охорона важливих об'єктів і комунікацій, забезпечення умов для надійного функціонування органів державної влади та військового управління, боротьби з диверсійно-розвідувальними групами та іншими ворожими озброєними формуваннями. Батальйон розташовуватиметься у Делятині.
Але я наголошую, що це батальйон формується добровольців в добровільному порядку.
Е, Всі бажаючі, які знаходяться на військовому обліку, е, можуть звернутися в військовий комісаріат, і ми здійснюємо призов так, як е, призиваємо на військову службу за контрактом. Оформляємо особову справу, призиваємо, і людина служить в цьому батальйоні.
Доброволець, що укладає контракт, матиме можливість його розірвати після стабілізації ситуації в Україні, додав Олег Пархоменко. Крім того, на рівні області формується ще один батальйон, але служитимуть усі, що до нього зголосилися, на території Коломийщини.
Проведемо з ними навчання, бойове злагодження, потім за окремим рішенням і розпорядженням Генерального штабу при потребі видамо їм зброю, і ті люди будуть на місці е, підпорядковуватися голові районної державної адміністрації, міському голові і голові обласної державної адміністрації. Тобто це вже буде, буде для вирішення цих нагальних потреб, які існують в місті, в районі.
Вимоги до добровольців – відповідний вік, здоров'я та психологічний стан. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.